Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Етно Еко Парк. В саду продовжується Армагеддон, викопка, продажа, ділення і переробка. Можу сказати, що не вмію я робити багато справ одночасно і, ну, завал повний. Але все добре, все зробимо. Сьогодні я знімаю відео, це неділя, двадцять восьме вересня. Виставлю я його, звичайно, пізніше, тому що <clears throat> я хочу показати, як вже перероблю ось цю діляночку. Сьогодні я вимушена, хоча, хоч і неділя, хоч ніч у нас була дуже страшна, от, от просто дуже страшна. І ніч, і ранок, і збивали, і літало, і, ну, ну дійсно. Але попри все це треба себе піднімати і щось робити, тому що інакше ніяк. І от що я почала робити, не дивлячись на те, що в мене самої, подивіться, що робиться, <coughs> плюс простуда. Дивіться, це куничник, ось поділила, куничник Карл Форестер. Ви тільки гляньте. Хоча вже я його і відправляла звідсіля. Тому, друзі, хто хоче по акційній ціні куничника, звертайтесь. Дійсно, таких поділ, поділок за таку ціну ви ніде не купите. Гарний, по все по сорту, статний, великий. Чому продаю по акційній ціні? Ну, просто тому, що мені нема де садити його. І, як я вже сказала, рослин наділилося, навикопувалось, а місця, на жаль, нема. І хоч вони ось лежать, ну, правда, у нас іде такий невеличкий дощик нібито, спина мокра, кашель, горло болить, <laughs> ну, це все. Ой, це все дрібниці. Але прийшла я ось тут перероблять, скоріше добавлять ось цю, цього рокарія. По якій причині? По тій причині, що мені прийшли рослини цікаві для, саме для рокарія, і вони вже, мабуть, ну, днів п'ять точно лежать. І висадити собі потрібно щось. І що тут? Тут ось це, друзі, я не так давно знімала відео про по молодилах, по очитках, по орастахісах, а, і говорила про те, що в мене немає Йові Барбі. Це таке теж вид молодила, можна сказати. Ну, рід скоріше, не вид, а рід.
І, ну, як це немає? Так вже є. Колекція з дванадцяти сортів. Цікаві. І ось коли я отримала саме Йові Барбі, або, як краще, ну, говорять отак скоротно Йові, то я зрозуміла, що я зробила помилку. І не тільки я, а, а саме жінка, яка мені відправила орастахіси, вона назвала ось мого, ось бачите, назвала вона його орастахісом, але вже отримавши справжні Йові Барбі, я зрозуміла, що це все-таки не орастахіс, а Йові. Тому що, бачите, ось мій, дивіться, і ось я отримала. Так, вони не схожі. Ну, я маю на увазі, це не один сорт, але вони схожі. Тому виключаємо його із роду орастахісів <coughs> і додаємо його до Йові. Посадила я поки що тут, ну не поки що, а посадила я їх тут. Ще ця діляночка не закінчена, тому що мені тут потрібно ще буде щебінь принести, висипати. Але, ну, більш-менш я зробила для, саме для ось цих рослин, відділила, щоб я могла знати. Так, посадила новенького свого очиточка. Ось, бачите, Блум, Блу Дазлер, комарі. Бачите, який він гарнесенький, це новенький. Мене запитували, що моє так гарно цвіте, схоже на тюльпанчики. Так, вони схожі на маленькі тюльпанчики. Ось вчора викопували куничника і відломались, відломався. Ось бачите, на крокуса скоріше, на похоже, схожі. Це Штенбергія, Штенбергія, Штенбергія. Оце. Цвіте вона саме осінню. Листочки в неї тримаються з цілу зиму, зелені. Дуже гарно, вона непогано розростається, вона, звичайно, більша за крокус. І коли в крокус спочатку цвіте, потім відростають листочки, то <coughs> у штенбергії спочатку відростають листочки, а потім вже вона зацвітає. Листочки більше схожі, мабуть, все-таки на маленького кроку, на маленького нарциса, ніж на крокуса. Такі цікава рослинка, дуже цікава. Мені вона подобається, я її люблю і бачу, що вона непогано розростається. Ну, я ж кажу, що трішки ми її <clears throat> зламали. Тепер <clears throat> далі буду ось піднімати, як я вже сказала, ось піднімати цю клумбочку. Бачите, вона у долині геть. Потрібно підняти обов'язково і пересадити всі молодила. Далі я зрозуміла, що крайні Крайній кущ спіреї, він мені заважає. Тому <laughs> ще одна викопка, ще одна переробка. Потрібно викопати цього куща. Здорового цього куща спіреї викопати і додати туди теж піску землі і посадити, ну, щось, можливо, із очитків, я так думаю. Тому що, ну, бачите, вона ніби всередину і, ну, ні до чого вона тут. Далі вони так і будуть ось ці а, е, ряд спірей, а цю потрібно буде забрати. Також забрати потрібно буде хости. <coughs> Я садила під цю вербу, ну це зараз вона ж теж не стрижене, садила під вербу, думала, що ця верба хоч трішки дасть затінок, плюс тут ріс куничник великий Карл Форестер, але хости горять. Ось одна, ось друга, ось третя, ну ось ця більш-менш себе почуває, але не хочу експериментувати з ними, тому я заберу і ось під цією вербою теж продовжу клумбу от із молодилами, із очитками. Буде ось так над доріжкою саме така <coughs> для очитків, йовібарб, гірноколосників чи орастахісів буде ось така клумбочка для того, щоб вони були ніби на подіум. Так само заберу вже весною ось ці високі очитки, тому що вони тут, ну, як кажуть, не до села, не до міста. Да? Вони, вони тут гарно виглядали, коли був куничник. Зараз, ну, вони не тут. Звичайно, я там посажу щось, якісь очитки, але це буде щось більш низеньке, бо ці все-таки повиганялись дуже великі, як коні. Так, тут теж ось ґрунтопокривні рослинки. Ось так, е... хто він? Арабіс пішов у реверс, тобто він е, був, ну, потрібно, щоб він був варієгатний, але ось бачите, всередині він дав зелені листочки, тобто пішов у реверс, у природній свій вид. Тут в мене ось ще теж очиток, це на розростанні. Це я так поділила ось Атлантіс очиточок. Тут видно. Ну і така робота. <clears throat> Завтра ще візьму трішки, завтра в понеділок. Ну, як я виставлю це відео, то, звичайно, вже вони поїдуть до вас. В понеділок ще буде трішки Посилок небагато, тому що дійсно немає сили. Небагато. І потрібно ось це докінчити, досадити, тому що в нас північ холода мають бути, а в мене ще не висаджені очитки. Ну і хочу показати, так, похвалитись, це моя нова колекція очитків. Дивіться, які вони гарненькі. Всі вони з назвами. Ось показую, бачите? Ну, всі. Ну, дуже цікаві, я таких в мене не було. Ось, бачите, яка назва довга, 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 довга. І такі вони цікавенькі. Ну, не буду показувати всі. Ну, звичайно, якщо цікаво, то ось. Руки грязні, бо саме працювала. Ой, я вибачаюсь. Комарі б'ю. Подивіться, ось хочу ще показати, які листочки в цього очитка. Ось така назва в нього. Бачите? Ну, цікаві. Тобто мені потрібно висадити очитки. Я планувала з очитків і із молодила робити окрему клумбу аж там, але поки просто немає сили. Немає сили починати щось. Хай вже буде на цьому місці, а можливо по весні, а можливо відправлю всі замовлення, що встигну зробити ось тут клумбу. Ну, потрібно ось викопати ще цього міскантуса. Будемо бачити. Поки що так. А далі, я ж кажу, далі будемо бачити, аби були живі і здорові. Все, на поки все. І вже я відео змонтую, як дозніму саме вже зроблену клумбу. Пройшов рівно тиждень від того, як я знімала першу половину відео. Тому всіх знову вітаю на своєму каналі. І хочу показати новеньку клумбочку, переробку, яка мені вже подобається, яку я зробила і мені подобається. Ну, ще не все дороблено, але ну, дев'яносто дев'ять процентів так. Шланг ще не прибрати, але, ну, думаю, на днях приберемо, тому що вже поливу точно не потрібно. Я, як бачите, ось доробила клумбочку, далі каміння немає, але буде і, ну, там теж буде викладатись камінцями. Залишила одну хосту поки, поки, а далі будемо бачити. Досадила очитки, молодила.
Очиточки нові. Ну, це горщики стоять ще підписані. Горщики самі підписані, щоб перенести собі у нотатки і не переплутати сорти. Тому горщики я залишила біля кожного очитка. Так, це висадила ось такі теж новенькі горщики. Бачите, багато молодилок. <clears throat> Тут все в мене вже засипано, посаджено. Це Йові Барбі. Подивіться, які вони гарні всі. І саме Йові Барбі, вони не втрачають кольору осінню. Вони не стають так, як деякі молодила, наприклад, тьмяними. Це теж такий ось очиточок. А це, друзі, молодило леопард, стається. Ось це, яке не міняє теж кольору. Ось воно є таке бордове чи бузково-темне. Таке гарнезне, бачите? Це новиночка моя, я отримала. Ну, таке воно досить, ну, як для мене, то трішки коштовне. Гляньте, які Йові Барбі. Шикарний. Це ось таке у подарунок отримала, отакого очиточка посадила. Це теж такий малесенький очиточок. Я його втратила, колись теж подарила, мені подарували його. І така гарна була така галявинка його, а потім він чомусь пропав, зацвів і пропав. І ось те, що залишилося від нього. Посадила отак на видне місце, щоб його зберегти. Такі Йові Барбі. Так, деякі треба буде трішки повитягувати з землі, бо земля просіла і вони теж. Деякі нормально. Так, ну а це е, моя новинка від пані Наталочки. Я таке видне місце її знайшла. Це армерія така цікава, дивна. Ну і ось ціла, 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 ціла галявина, ціла клумба різних молодил. Вони і більші, і меншенькі, бачите, всі, все це ще засиплеться е, щебнем, але поки я хочу, щоб просів ґрунт, щоб дивитися, можливо, деяку, деяку рослинку прийдеться витягти із землі, бо її туди засмоктало. Ось така. Це дзвіночок жовтолисний, такий цікавий, посадила. І ось подивіться, скільки, яка кількість молодил.
Це ті молодила, які <clears throat> були ось так в низині. Їх, вони стояли в воді, коли йшов дощ великий. Тепер все це перероблено, піднято. І ось така тепер вийшла клумбочка. Хто пам'ятає, тут ріс у мене куничник Карл Форестер. Тут був ще кущ спіреї, яку я прибрала. І ось я додала до своєї клумби кам'яної, додала ось щось таку територію. Трішки-трішки додала, щоб, щоб посадити ось ці саме рослинки, які потрібно якби на подіум підняти, тому що вони губляться в саду. Ну, ось така вийшла над доріжкою, доріжка, і над доріжкою вийшла ось така клумба. І поки я задоволена нею, переробляти нічого не збираюся. Тут всі ґрунтопокривні рослинки і молодилка, очитки, кактуси. Ну, ось така клумбочка. Я покажу, я це не тільки цю клумбу зробила, я ще дещо переробила. В нас ішов дощ, дощі, холодно, посилки я деякий час, ну деякий час, майже тиждень не відправляла. А ось такими, знаєте, переривами я працювала тут в саду, тому що ось дощ таки, знаєте, то йшов, то немає. І от коли немає, то я вискакувала і працювала тут. А коли починався, ховалась в теплий будинок. Ну ось така клумбочка, майже все закінчено. В першому відео, у першій половині відео буде, було, я вже не хочу його перероблювати, не хочу його якби різати. Тому у першій половині відео була пропозиція по куничнику Карл Форестер. Вона вже не актуальна, тому що пройшов тиждень, я думала, що цю клумбу зроблю скоріше. Ну так, думала день-два. І чуєте, да? От що воно кричить? Таке неприємне. Але, в, <laughs> знаєте, в цей час, коли немає взагалі майже ніяких птахів, то навіть оці крики, вони якось надають якоїсь такої, знаєте, радісних відчуттів, що я тут не сама в цьому парку, а ще є пташенятка якихось, якісь. Тому по, очит, по куничнику, війнику, куничнику не актуально, тому що пройшло вже тиждень і, звичайно, він не міг лежати і чекати, поки це відео вийде, щоб його по ваших домівках розіслати. Тому я прийняла рішення і я висадила ось таку <clears throat> ділянку з куничниками. Бачите, вся вона висаджена. І вже, <clears throat> дасть Бог, все буде добре, то зможу запропонувати весною вже готові рослинки, які підуть в ріст і у вашому саду. Ну і, звичайно, я вже буду бачити, що вони ростуть. Хоча куничник, можу сказати, це така сама-сама така проста рослина із декоративних трав, яка взагалі не доставляє ніякої там проблеми у вирощуванні. Тому куничник вже зараз не актуальний, він росте у мене в саду, і хто хоче, то вже весною відправлю. Ну, ще дещо цвіте, ще не все відправила, посилочки ще будуть йти. Тому, друзі, хто буде дивитися моє відео, і кому я не написала, і хто ще хоче отримати мої рослинки, то пишіть, не соромтесь, тому що, ну, можливо, дійсно я когось пропустила. Ну, то зрозумійте правильно і свій сад, і відправки, і свої посилки. Тому, можливо, будь і таке. Всіх прошу писати. Ще є час до листопада точно. І, ну, от, ще можна отримувати і садити. Я ще отримую посилки, хоча вже не в такій кількості, я можна сказати, що вже пішло на спад. Ну, не тому, що не сезон, а тому, що, ну, досить, мабуть, досить. І, як я вже сказала, із саду хаосу я по, по чуть-чуть переходжу у, ну, такий декоративний сад, де більш-менш буде все сплановано. Як перша ось моя така планова <clears throat> робота, це ось ця клумба із додаток до рокарію. Ну, це теж такого, знаєте, вже свого роду рокарій. Як я вже сказала, ці очитки я приберу високі, тут будуть інші. Тут додасться камінчиків ось до цієї, тако, аж до цієї ось частини. Ну і буде це така уже спільна територія Кам'яної долини. Ну, відра, ось, як ви бачите, накриті відра, то ехіноцеріуси накриті кактуси, вони бояться дощу. У нас йшов дощ. Сьогодні я зараз, ну не сьогодні, я зараз відкрию їх, тому що, ну, я ще раз кажу, що це рослини, які умовно зимуючі, умовно північної, північної частини для росту вони на північній, в північній, на північній, господи, <laughs> зранку не, те, не можу Свою думку висловити правильно. На північній частині нашої територ... нашої країни, території, вони умовно ростуть. Дощі для них не є на користь. Тобто їм потрібно сонячні, такі гарні, теплі дні. Південь так. Але при таких маніпуляціях деяких вони можуть рости і в нас. Так, <laughs> якщо бач, бачите, ну, звичайно, ви побачите відео, то ось це, цей, ця штен, штен, штенденбергія, да, <laughs> вихідні мені на користь не пішли. Стояла ще тиждень назад, ось саме в цій чашечці вона стояла і стоїть зараз. Тобто рослинки ось ці жовтенькі, ці сонечка, вони дуже-дуже довго цвітуть. Дуже довго. Ось я кажу, вона вже цвіла і тиждень, більше тижня стоїть ось у воді, і хоч би хни. Ось такі, друзі, справи. Все, показала вам свою клумбочку, я задоволена. Далі буде. Ну, теж там дещо ще покажу, що я зробила за ці дні. Отримала ось таку посилочку. Ну, в принципі, я замовляла агау. Дуже красиво, я колись вам покажу свою колекцію агау, бо вже дійсно там колекція. І ось останню я отримала, ну, надшикарну. І щоб, ну, додати щось у свою колекцію і до цієї посилочки, щоб не отримувати одну, то я <coughs> ось такий дзвіночок отримала. Я колись його покажу, як він зацвіте, він дуже-дуже цікавий, дуже цікавий. І проломник, бачите, він, ну це щось таке між, е, схоже на ломикамінь. Ось цей проломник схожий на ломикамінь. Теж я його взяла на свою, ось свою кам'яну долину, в свій рокарій. Не знаю, кажу, що він вибагливий. Ну і це я отримала в подарунок. Не тільки я збиваюся, і телефон. Анациклус. Анациклус – це такі біло-рожеві ромашечки. Так, ось ще такі зробила клумбочки. Залишалися молодилка і не було куди садити, то ось ми знайшли такі пеньочки і ось так посадила. Ну, це робочі моменти, тут ще не все закінчено. Тому, вибачте, <clears throat> тут буде е, така лавочка, кладочка буде зроблена, поки тут стоїть стільчик, а тут він буде біля гортензії металіка. Ось так буде воно. Цвіте ще, бачите, подивіться, що в мене цвіте. Цвіте махрова примулка. Я її поділила, це був єдиний кущик, я поділила і ось так висадила. Ну, це вже інша історія, я покажу. <clears throat> Все, друзі. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви мене не покидаєте.
підтримуєте, коментуєте, ставите вподобаєчки. Разом ми будемо створювати вже не просто заселяти ось цю територію рослинами, а разом будемо створювати дійсно декоративний сад з, декоратив, з декоративними такими кімнатами. Це перша кімната, ну це не перша кімната, але це одна з кімнат, де ростуть і будуть рости ось всі такі рослинки, маленькі, альпійці. Ні, альпійці це дещо інше. Тут скоріше такі, знаєте, пустиня. Кактуси, молодила, йові барбі, що там, орастахіси, ну і додачу ось деякі ще такі дрібнесенькі ґрунтопокривні рослинки. Ну і очитки, звичайно. Всім гарного дня, понеділка вдалого. Хай тиждень цей буде ще теплим по-осінньому, хай завітає до ваші сади і душі бабине літо, ось те тепленьке осіннє. Ще, як бачите, не розфарбувалися дерева ось осінні кольори, тому що йшли дощі, сонця було мало. Але сподіваємося ще ось на ту золотаву осінь, яка обов'язково, обов'язково прийде до нас в Україну. Все, друзі, всім, всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла.